Оце так я вийшов з Баймацького лісу. Оце Баймацький ліс. А тут кукурудзяне поле. Отак вздовж лісу. Оце що дикі свині поробили. Такий глум. А тут добре вони хазяювали. І так вздовж. О. Тут гарна кукуруза. І лафа попасуться в лісі, прийдуть сюди ще за десертом. І так вздовж попід лісом. Отак хазяюють тут за дикі свині. Добре для диких свиней. Тут ще порили так, щось вони шукають. Отак вздовж. Це не то, що метри, це, це напевно кілометри. Отут поле велике, гарне поле. Я бачу, і в лісі порито. Щось вони шукають. А тут що, кукуруза? А тут ще далі зайшли в кукурузне поле. Тут гарна кукуруза. Що ви тут наробили? Дикі свині. Я вже так йду, йду. Стільки кукурузи змарнували. І це вздовж, це не, не